Миколайович, поясніть нам, будь ласка, чому у нас така проблема з водопостачанням міста Заставна?
Значить, Петро Миколаївич Найда, начальник Заставнівського житлово-експлуатаційного управління тепловодозабезпечення. Критична ситуація з водопостачанням міста сталася з причини того, що пішла жарка погода. І наші, де ми під'єднані до Чернівецького водогону, труба не відповідає діаметру дебіту води міста Заставна. Тобто зараз ми в Рубані, як бачите, 80-ку, діаметр 80 мм. Хоча по проекту мало би бути 100 мм, але Чернівецький водоканал настояв для того, щоб було в них, я так зрозумів, з економії води, щоб ми не брали перебір води, поставити 80-ку. Зараз ми договорилися, що ми кладемо назад 100 мм лічильник і 100 мм міліметровий прохід води робимо на Заставну. Якщо це не дасть ніякого, ну, буде малий ефект, тоді ми підключимо насосну станцію, автоматично поставимо насос і будемо викачувати з їхньої труби, вона має 1 метр діаметром, і будемо викачувати, я думаю, що Заставна буде забезпечена водою. Але я би хотів звернутися до жителів міста Заставни, що в зв'язку, коли жарка аномальна така погода, щоб раціонально використовувати воду, бо тому що коли ми їдемо вулицями, люди беруть, поливають садочки, миють дороги, а це водним кодексом заборонено, це є питтєва вода, яка спеціально очищена, це не є технічна вода, і її використовувати треба тільки для господарських потреб, тобто для використання їжі, миття і інших потреб населення. Тому я би дуже просив, щоб коли температура підвищена на вулиці, щоб раціонально використовували воду. Я думаю, що буквально на 2-3 дня і ми піднімемо тиск води, і Заставна вода буде.
Скажіть, Петро Миколайович, а Чернівці водоканал качають воду з вікна з кількома насосами?
Значить, вони качають в зв'язку з подорожчанням електроенергії, вони в денний період вони качають одним насосом, а малим, а вечором, коли дешевша електроенергія, у них двоступеневий електролічильник стоїть, то вони качають двома. От коли вони качають двома, тоді більш нормально до нас до Заставни доходить вода. А якщо одним, то вона фактично наполовину труби, десь дебіт води наполовину зменшується від тієї запланованої. Тому така ситуація вийшла у нас з водопостачанням міста в жарку погоду. Це два резервуари на місто Заставна. Один тисячник, один 750. І от бачите, вода на самому дні. Вода на самому дні. Значить, і бачите, як поступає, зараз буде видно, на якій сході. Раз, два, раз, два, три, чотири. 10, 11, 12. Я вважаю 12, може помилився.
12 на 13.
Але дно видко, вже видно дно, а де то видно дно.
Угу.
А де ви ж дно?
Так, видно дно.
Видно дно. Остатки, остатки. Все.